Вітаю Україну! Вітаю громаду з прийдешнім всіх святом! Святвечір уже відколядували, кутю доїли, ой радуйся, земле, заспівали, тож саме час для останніх новин цього року. З вами Вадим Ткаченко і це канал Разом.UA, медійна платформа, яка постачає вам новини громади, України, світу, а також поживо для роздумів. Сьогодні в нашій програмі бюджет Білогородської громади тепер уже більше мільярда гривень. Діти Білогородки їдуть до Франції, міжнародка, співпраця, Zoom, чітке планування логістики, Різдво в громаді, вертепи, колядки і домісолька, яка вже націлюється на всеукраїнську сцену. Культурний фронт у Музичах, гарячий ювілейний концерт. Сумна, але важлива новина – прощання з героєм. Переговори про мир, масові обстріли Європи з Україною і зустріч Зеленського з президентом Польщі, яка не потішить Кремль. Рік був важкий, але ми його пережили і навіть дотиснули. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо хочете, щоб у 2026 році новини були тільки хороші. Діліться своїми думками в коментарях. 23 грудня в Білогородській сільській раді ухвалили бюджет громади на 2026 рік. Це той випадок, коли слово «бюджет на наступний рік» звучить як подарунок під ялинку. Головний акцент – освіта. Адже громаді треба інвестувати в дітей, бо вони і є майбутнє громади. Загальний бюджет понад 1 мільярд гривень. І з них понад 350 мільйонів гривень на освіту. Це реконструкції шкіл і садочків, безпечні умови, нормальні класи, щоб діти вчилися в нормальних сучасних умовах. Серед інших пріоритетів – основа життєдіяльності та розвитку, соціальний захист, медицина, житлово-комунальне господарство, культура, спорт, благоустрій території. Передбачено підтримку для наших захисників. Протягом року вона тільки зростатиме. Сесія почалася з важкого, але емоційно насиченого та важливого моменту. Ми вшанували пам'ять наших героїв і вручили державні нагороди їхнім родинам. На жаль, посмертно. Ользі Кусік, дружині Віталія Кусіка, комбатантський хрест і знак честь та пам'ять. Тетяні Поляк, дружині Михайла Поляка, орден за мужність третього ступеня. Дякую депутатам за роботу. Цей бюджет для людей, для дітей, для родин. Громада планує навіть тоді, коли війна щодня перевіряє нас усіх на міцність. А як саме пройшла сесія, нам прокоментує депутат Білогородської сільської ради Роман Іваненко. Романе, вітаю! Пане Романе, підскажіть, будь ласка, був ухвалений бюджет на 2026 рік. Можете, будь ласка, розповісти детальніше та що було в пріоритеті?
Бюджет загалом у нас сільської ради вперше перевищив цифру мільярд гривень. Це загалом з трансфертами з державного бюджету, субвенціями. Власні доходи на наступний рік Білогородської сільської ради складуть 882 мільйони гривень, здається.
Поставили 15% прогноз зростання доходів власних. У нас бюджетний процес в комісії зайняв 2 місяці. Тобто ми з початку листопада місяця щотижня по кілька годин засідали на спільних комісіях разом з структурами сільської ради, які запитували кошти, розбирали на що, для чого, обґрунтовували ці всі потреби. І, відповідно, всі баталії були там, і всі спори були там. Я не знаю, скільки це годин зайняло, я думаю, там це загалом більше 100 годин, якщо порахувати. От там було найскладніше, найцікавіше. У мене там, якщо от зараз я вам на столі у мене лежить такі залишки тут паперів, тут їх кілька десятків. Кожен з розпорядників бюджетних коштів приходив і писав, що йому потрібно. І, відповідно, йшли розмови і планування на наступний рік, виходячи з тих планованих доходів, які ми бачили на наступному році. У нас це вже шостий рік, це вже шоста ітерація по тому, як ми погоджуємо бюджетні запити від розпорядників бюджетних коштів, від відділів і підприємств сільської ради. Ну, з кожним роком це все, скажімо так, простіше і структурованіше, і конструктивніше. У нас суперечки ні про що закінчилися, і зараз це були вже більше розмови про зміст. Загалом я задоволений найбільше за всі 6 років.
Пане Романе, могли б, будь ласка, розповісти про безпеку пішоходів?
Так, ми в 2024 році вирішили окремий акцент в межах Білогородської сільської громади приділити безпеці руху дітей між школами і закладами муніципальними, там, музичними школами, будинками культури, для того, щоб було просто нормальне життя. Тому що війна війною, а діти мають одне дитинство, і у нас немає права це дитинство загубити. Кожен рік за певним графіком, прокресленими загальною схемою, робляться частини пішохідної інфраструктури. Там в Білогородці в цьому році це вулиця Київська, була до цього вулиця Франка, зараз заплановані ще вулиця Володимирська, вулиця Михайлівська в Музичах, вулиця Білогородська в Бобриці і так далі. Тобто будується сучасна інфраструктура потихеньку, зважаючи на певні обмеження в ресурсах, але, думаю, за років за 5-7 ми зв'яжемо всі школи громади Білогородської і заклади, куди діти ходять після школ, безпечними доріжками для того, щоб люди не думали, жителі не думали про те, де їх діти і чи почуваються вони в безпеці, коли люди на роботі.
Дякую вам, пане Романе, за вашу відповідь. Погоджуюсь з вами, що діти наше все, тому маємо піклуватися про дітей. Дякуємо за закладений бюджет на 2026 рік і з наступаючим вас Новим роком, з Різдвом Христовим.
Дякую.
Білогородку знову задіяно у міжнародній співпраці, цього разу у форматі «Діти, Франція, логістика». Днями відбувся третій вебінар програми «Місто Матч», яку реалізує організація Stand with Ukraine за підтримки співфінансування Міністерства Європи та закордонних справ Франції. Франція і Україна на зв'язку. Вебінар присвячений тому, як організувати культурно-освітні поїздки українських дітей до французьких громад. Такі поїздки пов'язані з необхідністю переробки багатьох питань, де діти живуть, як їх довести, хто відповідає за безпеку і скільки це все коштуватиме і так далі. Білогородський сільський голова Антон Овсієнко виступив одним із спікерів вебінару і поділився досвідом поїздки наших дітей до міста Бюр-сюр-Івет. Говорили про наступне: що треба передбачати наперед, які організаційні проблеми можуть трапитися, які канали зв'язку реально працюють, у скільки це обходиться, як подружити громади ще до того, як діти сіли в автобус. У вебінарі взяли участь понад 50 представників українських та французьких громад. Дякую команді «Місто Матч» за платформу, де можна не вигадувати велосипед, а ділитися тим, що вже реально працює. Така міжнародна співпраця потрібна для того, щоб діти поверталися додому з новими враженнями, новою дружбою і вірою, що світ на нашому боці. А з нами на зв'язку депутатка Білогородської сільської ради Ірина Білозор. Вітаю, пані Ірино!
Це була 10-денна майже поїздка для представників молодіжної ради Білогородської громади. Вони приїхали в Парижу, це громада Бюр-сюр-Івет, яка знаходиться біля прям Парижу, 15 хвилин від центру Парижу. Це досить така преміальний муніципалітет, я б так сказала, з комфортним розташуванням. Дуже багато парижан живе там і працює в Парижі. І в дітей, в молоді Білогородської громади була неймовірно класна можливість дізнатися, як функціонує французький муніципалітет зсередини. У молоді були заходи, які були пов'язані якраз з вивченням тієї чи іншої сфери функціонування і життя цього муніципалітету. В один день вони там вивчали об'єкти спортивної інфраструктури, інший день ми були і вивчали молодіжну інфраструктуру, тобто що є в цій громаді безпосередньо для молоді, відвідували коледжі, відвідували школи, перевіряли і дізнавалися їхній навчальний процес. Для молоді громади це було надзвичайно пізнавально, справді, і ми знайшли свої плюси і свої мінуси, тобто це дало нам можливість зрозуміти, чого нам не вистачає, що ми можемо застосовувати і зароджувати в нашій громаді. І так само у нас була можливість переоцінити і оцінити те, що ми маємо, і те, що в нас є краще. І так само мали можливість відвідати сміттєспалювальний завод, тобто молодь Білогородської громади побачила, як функціонує метод роботи з відходами, і як так само можна це втілювати там в себе на території. Тому це для них було також дуже пізнавально.
Дякую, пані Ірино, за відповідь і з наступаючими вам святами.
І вас з наступаючим. Гарних свят вам!
Різдвяні дні у Білогородській громаді пройшли в теплій атмосфері єдності та українських традицій. Святвечір став особливим моментом для кожної родини. Після появи першої зірки громада зібралася за святковими столами з кутею та молитвою, згадували предків і відчували справжню силу родинного єднання. У святкові дні голова села привітав мешканців громади з Різдвом Христовим і провів символічний заключний прийом жителів у 2025 році щиро та з турботою про кожного. Особливо різдвяну атмосферу створили дитячі вертепи та колядки у виконанні учнів ліцеїв, які наповнили сільську раду радістю, усмішками, атмосферою справжнього святкового дива. А різдвяний ранок у Білогородській сільській раді розпочався з традиційної колядки від колективу «Домісолька» Білогородської школи мистецтв. Дзвінкі дитячі голоси подарували світлі емоції та нагадали, що українські традиції живуть і передаються з покоління в покоління. Уже зовсім скоро ансамбль «Домісолька» представлятиме Білогородську громаду на всеукраїнському рівні в місті Києві, і це ще один привід для гордості всієї громади. Різдвяні свята вкотре довели сила Білогородської громади у традиціях, єдності, взаємній підтримці та вірі в добро з Різдвом Христовим. А як саме проходять різдвяні свята, нам розкаже начальник відділу культури Олена Удовиченко. Пані Олено, вітаю вас! Пані Олено, вітаю! Підкажіть, будь ласка, як проходять різдвяні свята у нашій громаді?
Добрий день. Різдвяні свята проходять активно. Радіє душа від того, що на Різдво дуже багато дітей ходили, колядували, що не відмічалося раніше. Тобто традиції живуть. І у нас відбувся і Бобрицький ярмарок, відбувся дистанційний фестиваль «Різдвяна коляда». І ось сьогодні і завтра саме відбувається в селі Музичах фестиваль колядок «Різдвяна зоря».
Скажіть, наскільки важливо дотримуватись цих традицій?
Наша культурна спадщина. І я, звісно, радію від того, що останні роки діти все більше і більше повертаються до цих традицій, тому що я сама з села Святопетрівське, це ще колись було Петрівське село, будучи дитиною, ходила колядувати, потім уже в дорослому віці. І я пам'ятаю дуже такий період, коли діти не колядували. І я своїх кажу: ідіть, ідіть, колядуйте, давайте вивчимо, давайте ще щось. А в цьому році це дуже приємно, тому що не просто діти якусь там малесеньку колядочку вивчили, аби рахувалися, знаєте, по шкільній програмі. Вони готувалися, вони готували собі костюми, робили зірки, ходили, і це був досить такий довгий період. І, звісно, це надзвичайно важливо, тому що це наше єство, це наша спадщина, і це те, ким ми є. Тому, коли ми підтримуємо традиції, ми продовжуємо і передаємо наступним поколінням це.
Наші українські традиції, вони є дуже гарними і з таким глибоким корінням. В нашій громаді вони в цьому році, мені здається, пройшли як ніколи. І що, на вашу думку, було самим таким теплим моментом?
Теплим моментом, мабуть, якраз коли люди об'єднуються заради спільної мети, заради спільної цілі, тому що всі заходи в нашій громаді є благодійними і несуть мету допомогти нашим хлопцям та дівчатам, які боронять нашу землю. І ми дуже щасливі від того, що люди приходять, люди донатять, люди разом працюють. У всіх будинках культури у нас, не у всіх, у багатьох є сіткарні. І оце і є ота теплота, оце спілкування, коли люди заради спільної мети згуртовуються і роблять щось разом. Концерт то, чи сітка, <laughs> чи разом ворога бити, знаєте, головне, щоб разом.
Підкажіть, будь ласка, чи наш ансамбль «Домісоль» вийшов на міжнародний рівень? Що ви можете сказати з приводу цього, наскільки це важливо для дітей, для нашої громади?
Насправді це важливо для всіх колективів, і я радію, що не тільки Домісолька у нас виходить на міжнародний рівень і бере участь у фестивалях. І це наша гордість, це наше майбутнє. Звісно, ми щасливі, що в Білогородській громаді найталановитіші діти.
Дякуємо, пані Олено, за таку теплу відповідь і хочемо побажати творчих успіхів і із наступаючим новим роком і прийдешніми святами.
Дякую, дякую навзаєм.
Білогородська громада у скорботі. 20 грудня у селі Святопетрівська відбулося прощання з воїном Данилом Лосом, захисником України, бойовим медиком 3-ї окремої штурмової бригади. Він пройшов шлях вимушеного переселенця, допомагав армії з перших днів повномасштабної війни, а з вересня 2024 року сам став до лав захисників. На Ізюмському напрямку рятував поранених і виконував бойові завдання. 28 грудня 2025 року Данило загинув, виконуючи свій обов'язок, йому назавжди 41. У нього залишились батьки, дружина та маленька донька. Герої не вмирають, вони йдуть у небо і залишаються з нами назавжди.
В Музичах було гаряче, будинок культури «Муза» відсвяткував 45 років. У Білогородській громаді будинок культури села Музичі зібрав повну залу на ювілейний концерт. Творчі колективи видали свої найкращі наробки за 2025 рік з чудовим святковим настроєм, який передався і глядачам. Будинок культури «Муза» вже 45 років тримає культурний фронт села, об'єднує таланти, береже традиції і доводить, якщо є сцена, світло й люди, свято буде. Дякуємо артистам за вечір, а музичам за особливий культурний драйв. А з нами на зв'язку директор будинку культури Владислав Черняк.
Пане Владиславе, вітаю вас. Хочу вас привітати із вашим ювілеєм. 45 років – це така поважна дата. Можливо, можете ви, будь ласка, розповісти нам, що відбувалося на ювілеї, що було гарно, які були виступи, які у вас плани взагалі на 2026 рік?
Вітаю. Стосовно, як відбувся наш захід. Ну, я вважаю, що захід пройшов досить успішно, адже в нас головна тема заходу була тема єдності. Ми об'єднали всі колективи нашого закладу, усі гуртки, студії, були спільні номери. Ми впорались, от, відгуки досить позитивні в нас, як і в селі, так і в громаді. Створення взагалі цього заходу виникло в мене, оскільки я став директором навесні цього року. От, і я детально хотів дізнатися більше про історію самого закладу. От, і ми натрапили, що він був збудований у 80-му році. Отже, в 2025 році йому виповнюється 45 років. І ми вирішили, виникла така ідея зробити захід урочистий, зробити і приєднали його до звітного концерту за 25-й рік. І так виник у нас цей концерт, можна сказати.
А які у вас плани на майбутній рік? Можливо, щось вже запланували?
Ми, звичайно, ми заклад, який є, наш будинок культури вважається найбільшим в Білогородській громаді, і ми плануємо триматися, скажімо так, цієї статусу цього, і в планах є створення нових колективів. І будемо над цим працювати в 26-му році, будемо розвиватися всебічно, будемо відвідувати різні колі, продовжувати тримати курс на розвиток нашої української.
Щось у вас картинка зависла, поганий зв'язок з інтернетом. Ми дуже вдячні вам, пане Владиславе, за вашу відповідь. Хочемо вас ще раз привітати з вашим ювілеєм та Із наступаючим вас Новим роком і прийдешніми святами. Гарного дня.
Дякую, навзаєм.
Новини України. Наймасштабніша атака за всю війну. Тримаємося разом. Цієї ночі ворог кинув на нас усе, майже 500 дронів та десятки ракет, включно із кинджалами. Це відвертий терор проти нашого дому, тепла та світла. Київщина. Понад 320 людей наразі без електрики. Бориспільський, Броварський, Вишгородський райони. Енергетики вже в бою і повертають світло. Інфраструктура. Лікарні, водоканали та теплооб'єкти на генераторах. Пункти незламності працюють. Рятувальники борються за людей під завалами, а ми боремось за нормальне життя. Нас хочуть залякати темрявою, але світло всередині нас не згасити. Бережіть себе та допомагайте сусідам. Вистоїмо. У Київській області введені екстрені відключення світлом, за повідомленням ДТЕК. Відповідне розпорядження дав НЕК «Укренерго». Під час екстрених відключень графіки не діють. Просимо використовувати електроенергію ощадливо, це дозволить мінімізувати кількість відключень. Переговори за участю США, України та РФ. Українська та російська делегації за підтримки США та Європи проводили триденні консультації, обговорювали мирний план та гарантії безпеки. Сторони назвали переговори конструктивними. Новий мирний план з 20 пунктів. Президент України Володимир Зеленський презентував план з 20 пунктів для завершення війни, розроблений разом із США та партнерами. Він передбачає непорушність суверенітету, гарантії безпеки, механізми припинення вогню і подальше політичне врегулювання. План вже було передано російській стороні для відповіді. Очікуємо реакцію Москви. Формат переговорів і нові зустрічі. США запропонували формат переговорів із участю України, РФ та партнерів, щоб просувати план миру. Президент Зеленський анонсував майбутню зустріч із партнерами США Дональдом Трампом для обговорення ключових питань мирного процесу. Реакція Росії. Москва каже, що переговорний процес продовжується повільно, але стійко, хоча конкретні деталі не розголошують. За даними деяких джерел, Кремль може вимагати змін до мирного плану. Наприклад, щодо статусу територій, зокрема Донбасу. Дипломатичний та духовний тиск. Європейські лідери продовжують закликати до справедливого миру та підтримують Україну фінансово та політично. Папа Римський Лев XIV у різдвяному посланні закликав до прямих переговорів між Україною та Росією для припинення вогню. Основні виклики. Важливі пункти плану – припинення вогню, гарантії безпеки, політичне врегулювання, ключові суперечки, територіальні питання, Донбас, контроль над ЗАЕС, відведення військ, майбутнє міжнародної безпеки України. Росія зберігає жорстку позицію щодо деяких вимог. У підсумку переговори тривають, але без прориву. Є певний прогрес у форматі консультацій з США та партнерами, а також новий мирний план на 20 пунктів.
Проте конкретних домовленостей поки ще не досягнуто, а Москва постійно вносить зауваження до запропонованих рішень. Масовані обстріли України. У період із 20 по 27 грудня російські війська здійснили серію масованих ракетно-дронових атак по території України. Основний акцент атак – безпілотники типу «Шахед», керовані авіабомби та ракети різних типів. Повітряні удари фіксувалися як у нічний, так і в денний час, що свідчить про тактику постійного тиску на системи ППО та цивільне населення. Під найбільшим ударом у ці дні були Донецька область, Харківщина, Херсонщина, Запорізька область, Миколаївська та південні регіони. Окремі хвилі атак досягли й центральні області України. Цілями обстрілів ставали житлові квартали, критична та енергетична інфраструктури, об'єкти цивільного призначення. Унаслідок масованих ударів зафіксовано загиблих і поранених серед мирного населення, а також пошкодження електромереж, що призвело до локальних знеструмлень у низці регіонів. Унаслідок масованих ударів зафіксовано загиблих і поранених серед мирного населення, а також пошкоджено електромережі, що призвело до локальних знеструмлень у низці регіонів. Сили протиповітряної оборони протягом усього періоду працювали у посиленому режимі. Більшість ворожих цілей було знищено, однак через масованість атак частина засобів ураження досягло цілей. Загалом за тиждень ворог застосував сотні безпілотників, авіабомби та ракети, поєднуючи це з тисячами артилерійських обстрілів уздовж лінії фронту. Така інтенсивність свідчить про спробу Росії чинити тиск на Україну на тлі міжнародних переговорних процесів. Україна продовжує тримати оборону, а всі факти воєнних злочинів проти цивільного населення фіксуються для міжнародних судів. Новини світу. ЄС ухвалив новий пакет підтримки України наприкінці грудня. У період з 20 по 26 грудня Європейський Союз погодили черговий пакет фінансової та військової підтримки України, який став однією з головних міжнародних подій тижня. Рішення ухвалили після тривалих консультацій між лідерами ЄС. Пакет передбачає фінансову допомогу для стабільності української економіки, підтримку оборонного сектору, продовження санкційного тиску на Росію. Європейські лідери публічно наголосили, підтримка України залишається стратегічним пріоритетом, а будь-які переговори можливі лише без поступок агресору. Ну що, друзі, от і все. Це були останні новини цього року. Прожиті, вистраждані, але наші. Рік був важкий, але ми вистояли. Все, що ми робили, ми робили з відчайдушністю людей, яких не зламати. Плануємо бюджети під час війни, співаємо колядки, коли болить, ростимо дітей, розвиваємо культуру. Дбаємо про майбутнє, бо віримо в нього і не забували тих, хто захищає нас, наших захисників. Білогородська громада ще раз довела: ми разом, з планом, з пам'яттю, з вірою, з характером. Дякуємо, що цей рік ви були з нами на каналі Разом.UA. Дякую за перегляди, коментарі, критику та підтримку.
Ви не просто глядачі, ви частина цієї історії. Нехай 2026 рік буде роком миру, повернень, перемог і новин, які хочеться дивитись без тривоги. Якщо вам було тепло, поставте лайк. Якщо вірите, що далі буде краще, підпишіться, а в коментарях напишіть, що ви хочете залишити в старому році, а що обов'язково заберете з собою в новий рік. Беремо паузу, щоб у новому році повернутися ще сильнішими. З вами був Вадим Ткаченко на каналі Разом.UA. Всіх з Новим роком!